Сьогодні піца – одна з найвідоміших італійських страв. Важко знайти того, хто не любить цю смачну страву і не намагався повторити її вдома. Захоплююча історія страви складається з безлічі цікавих фактів. Так, смачно поїсти любимо не лише ми, а й наші предки. Термін «піца» став актуальним ще понад 1000 років тому. Першу згадку про цю страву було знайдено на південному узбережжі Італії 997 року. Гавайська піца побачила світ у 1962 році. Цю піцу винайдено Семом Панопулосом, який відкрив піцерію в Канаді. Цікавий і той факт, що самі італійці не люблять цей різновид страви, і в Італії купити гавайську варіацію практично неможливо. У традиційній піці було лише три складові – оливкова олія, помідори, хлібний коржик. Сім'я, яка мала невеликий достаток, вважала піцу однією з головних страв. Ставлення щодо цього змінила королева Маргарита, яка захотіла спробувати їжу для бідних. Перший заклад піцерії відкрився в Неаполі в 1738 році. Якщо сьогодні приїхати на батьківщину піци, вас здивує кількість піцерій. Їх близько 800, та практично у кожній смачно готують. Неймовірно, але багато популярних зірок починали свою кар'єру саме в піцеріях. Наприклад, Стівен Болдуін працював на касі в піцерії, а сам Жан-Клод Ван Дам – звичайним доставником. Можливо, саме піцерія стала для них тим щасливим місцем. На сьогоднішній день існує прототип принтера, який може надрукувати справжню піцу. Машина вміє готувати трохи нетрадиційну піцу, оскільки кетчуп замінено на соус, а рікота – вершковим сиром. 1962 року на ринку з'явилася перша заморожена піца. Досвідчені кухарі, що присвятили приготуванню піци не один рік свого життя, не використовують качалку для розкачування тіста. За допомогою обертання пальцями тісто ефективно розгладжується, приймає потрібну текстуру. Сьогодні щороку проводять чемпіонат світу з обертання коржа.
На думку експертів, найнезатребуваніша начинка для піци – анчоуси. Для чотирилапих друзів винайшли особливий і абсолютно нешкідливий вид міні-піци під назвою Heaven Sent Pizza. У складі морква, селера, борошно, сир пармезан. Найпопулярніший день піци – це суботній вечір. У багатьох сім'ях навіть сформувалася традиція готувати її всією сім'єю або вирушати цього дня до ресторану, щоб замовити маргариту, чотири сезони та інші смачні різновиди.